Уявіть собі Київ початка двохтисячних. Маленький підвал, в ньому десяток старих комп'ютерів, запах локалки та постійні крики «Rush B». Це ті самі клуби, де й зароджувався український кіберспорт. Тоді ніхто й гадки не мав, що через двадцять років наші команди будуть підіймати кубки світових мейджорів, а спонсори будуть вкладати в це мільйони доларів. Першими дисциплінами, які заклали фундамент нашого кіберспорту, стали Counter-Strike один і шість, третій Warcraft та легендарні Quake і StarCraft. Саме ці ігри створили наших перших кумирів, перші локальні турніри та неймовірний фанатизм. І поки десь у світі сперечались, чи можна називати це спортом, в українських клубах уже кипіли баталії. Ніяких контрактів, ніяких зарплат, просто ентузіазм, крики і бажання бути кращим у світі. Але справжній прорив українського кіберспорту стався в дві тисячі дев'ятому році. Саме тоді з'явилась команда, яку знає кожен, хто знає, що в Україні є кіберспорт. І, звісно ж, я кажу про нашу легенду – команду NAVI. Вони увірвались в світову арену і переписали історію, адже вони виграли три світові турніри за один рік. Це був шок. Навіть зараз дивитись ці кадри дуже щемливо, і вони досі викликають мурахи по тілу. Це був момент, коли світ побачив, що Україна готова змагатись на найкращому та найвищому рівні. З того моменту фраза «Natus Vincere» стала символом не тільки перемоги, а й доказом того, що український кіберспорт перестав бути просто хобі, а перетворився у серйозний бізнес. Щоб ви зрозуміли різницю, ось як святкують перемоги сьогодні. А ось як святкували у дві тисячі десятому році. Звісно, офіційно це все визнали набагато пізніше. Лише в дві тисячі двадцятому році кіберспорт став офіційним видом спорту в Україні. І лише за рік, в дві тисячі двадцять першому році, з'явилась Національна федерація кіберспорту. Це дало легітимність як командам, так і організаторам. Це вже не просто геймери з клубу, це тепер офіційні спортсмени, збірні, чемпіонати, ліги. І головне, тепер бренди та державні структури можуть заходити у індустрію відкрито. Але будемо чесні, найбільший розвиток відбувся не через документи. Найбільший розвиток відбувається завдяки людям, які творять цю індустрію. І сьогодні ми маємо в Україні цілу екосистему. На вершині у нас ідуть NAVI, які стали першими в історії переможцями мейджору з Counter-Strike два у дві тисячі двадцять четвертому році. Це як виграти в чемпіонаті світу з футболу, тільки в кіберспорті. Далі в нас є Monte, команда, яка піднімається все вище і вище в світовому рейтингу, та B eight, команда, якою володіє Данило Dendi Ішутін, також легендарний гравець Dota два зі складу NAVI. Це лише верхівка айсбергу, тому що у нас ростуть академії, ростуть молоді склади і мобільні дисципліни.
Free Fire, P U B Mobile, Mobile Legends – це все величезна екосистема. І молодь вже не вважає це додатком до комп'ютера. Мобільні версії – це вже також основна їх арена змагань. І саме там формується велика нова аудиторія. І саме туди прагнуть бренди. Та кіберспорт – це не тільки про гравців та чемпіонати та їхні зарплати. Це й про шоу. І Україні в цьому плані є чим пишатись. Наші продакшн-студії WePlay та Maincast зробили трансляції українською нормою. Зараз мільйони годин трансляцій на Ютубі та у Твічі проходять саме українською мовою, і робиться це дуже високоякісно. А WePlay взагалі експериментував зі стилями. Вони робили турніри у форматі казок, коміксів чи навіть циркового шоу. Це вже не просто трансляції матчу, це маркетинговий продукт, який сам по собі привертає спонсорів та бренди. І якщо ви дивились хоч одну трансляцію Maincast чи WePlay, ви розумієте, про що я кажу. І от тут ми підходимо до головного – як кіберспорт заробляє. Все дуже просто. Кіберспорт, перш за все, маркетингова машина. Основні гроші приходять не з турнірів, а від спонсорів. Логотипи на формах, банери на трансляції, брендовані студії. Згадайте, як NAVI співпрацювали з Puma. Форма виглядала настільки круто, що її носили навіть ті, хто взагалі не дивиться матчі, а можливо й не знає, хто такі NAVI. Саме це демонструє те, як кіберспорт працює для бренду. Далі йде мерч. Футболки, худі, ігрові мишки, коврики – усе з дизайном NAVI. Це не тільки заробіток, це можливість сказати фанату «Я, я і є частина цієї історії». Є й медіаправа, трансляції на YouTube, Twitch, угоди з лігами, є й нові напрями TikTok, Shorts, інтеграції з блогерами. Все це нарощує і нарощує аудиторію і дає приводи спонсорам ще активніше заходити в цю індустрію. І, звісно, тренд останніх років – це бетингові компанії. Вони масово заходять у ринок кіберспорту, і тут питання етики завжди буде на столі. Аудиторія молода, а гроші вони дають дуже серйозні. Але Україна в цьому контексті інтеграції має свою унікальну форму. Адже у нас, окрім комерції, є певний культурний вимір. Адже українські трансляції під час війни це стало символом не просто перегляду матчу, це стало символом стійкості. Турніри та стріми збирали гроші на Зе Се У, фанати по всьому світу бачили українські прапори на світовій арені. Я вам більше скажу, взагалі за українські колективи вболівають не тільки у нас в Україні, вони мають дуже велику світову аудиторію. І це вже не про бізнес, це про спорт, культуру та навіть національну ідентичність. І якщо підсумувати, то український шлях кіберспорту виглядає так. Від клубів та рашбі у підвалах до арен на десятки тисяч людей, мільйонів доларів у спонсорстві та глобальних чемпіонствах. І кіберспорт в Україні зараз це не лише гра, це маркетинг, культура, величезний бізнес і, якщо чесно, ще одна арена, де ми доводимо світу, хто ми є.